Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні у випуску ми розберемо фейк, який ширять російські пропагандисти про те, що Україна нібито отримує від Заходу гроші на виплату пенсій пенсіонерам, яких насправді не існує. Чи так це і які цілі переслідують росіяни, вигадуючи і поширюючи такі вигадки, також поговоримо. Російські пропагандистські телеграм-канали ширять новину, буцімто українська влада отримує від західних партнерів гроші на виплату пенсій пенсіонерам, які проживають на території тимчасово окупованих районів Донеччини, Луганщини та Криму. Ця інформація є неправдивою, допомогла розібратися у цьому команда фактчекерів проекту VoxCheck. У 2014 році Україна припинила виплату пенсій людям, які залишилися на території тимчасово окупованого Криму і окремих районів Донецької і Луганської областей, окупованих на той час Росією. Після анексії Росією Криму у 2014 році у липні Кабмін приймає постанову номер 234 про затвердження порядку виплати пенсії та надання соціальних послуг громадянам України, які проживають на території Автономної Республіки Крим і в місті Севастополі. Згідно із нею, право на отримання пенсії мають ті українські пенсіонери, які не отримують таких виплат з боку Росії. Відповідно, після вторгнення Росії на Донбас Кабінет міністрів України у листопаді 2014 року прийняв постанову номер 595 щодо здійснення соціальних виплат населенню Донецької та Луганської областей. Згідно з нею, пенсійні виплати можливі лише за умови, якщо пенсіонер переїде на підконтрольну територію України та оформить статус ВПО. Причинами цих рішень, за словами представників влади, є, по-перше, неможливість доставити готівку на непідконтрольну Україні територію, а по-друге, скорочення бюджетних надходжень із контрольованих бойовиками територій. Таке рішення України розкритикувала Організація Об'єднаних Націй, але, за словами тодішньої міністерки соціальної політики Марини Лазебної, із серпня 2014 року по жовтень 2020 року Україна скоротила пенсійні виплати в Крим і ОРДЛО на 90 мільярдів гривень. При цьому втрати надходжень Пенсійного фонду України через окупацію українських територій складали 141 мільярд гривень.
При цьому пропаганда пише, що в Україні начебто по факту 5,5 мільйонів пенсіонерів, а на папері майже 11 мільйонів. Проект VoxCheck коментує, що незрозуміло, звідки пропагандисти взяли цифру 5,5 мільйонів пенсіонерів, які проживають на українській території. Станом на червень 2022 року понад півмільйона пенсіонерів виїхали за межі України, а на початок 2024 року в Україні нараховувалося 10,5 мільйонів осіб пенсійного віку. Водночас західна допомога дійсно є важливою для продовження виплати пенсій Україною в умовах повномасштабної війни. Про це заявляв президент України Володимир Зеленський 11 січня на зустрічі з балтійськими медіа, наголосивши, що коли є затримки із фінансуванням, то держава вимушена брати кошти на пенсії із власних грошей, які здебільшого виділяються для потреб оборони. Тому затримка фінансування від партнерів має негативні для країни наслідки. Послухаємо слова президента України.
Це є і в Штатах, і в Європі. Тож, і якщо ми говоримо із, наприклад, Сполучених Штатів, чи потрібна вам допомога сьогодні, або, ну, у нас тут є питання всередині, і то допомога буде через 2 місяці або через місяць, але ми вас запевняємо, ми вас підтримуємо, ми вас запевняємо, це буде. Я вам просто відповім. Багато контрактів зброї, яку ми купуємо за свої гроші, багато всього, що ми виробляємо, і багато всього, що ми отримуємо як допомогу. І коли немає фінансування, ми повинні зрозуміти, що ми не можемо не дати пенсіонерам пенсію. Я зараз не тисну не на жалість або на щось, але ми не можемо їм не дати це. Це просто неможливо, бо помруть старі люди. Так воно і буде. Є ліки, є якісь ще питання у час війни. І тому у нас більше 11 мільйонів пенсіонерів. Це ж не жарти, більше 11 мільйонів. Чи багато таких країн в Європі? Не дуже багато. А чи є хоч одна країна, де є 11,5 мільйонів пенсіонерів з урахуванням, що у час війни, коли поїхали хтось за кордон, пенсіонери в більшості своїй не їхали, вони залишались вдома. Це старі люди, вони залишались вдома. І їм потрібна допомога. І європейська фінансова допомога, ще раз вдячний нашим партнерам, і ви тут підтримуєте всюди. Але давайте чесно, пенсіонерів ніхто не підтримує, окрім держави. Знов таки, без всяких натяків, я просто говорю. І ось коли ви даєте пенсіонеру пенсію або людині з інвалідністю, яка нікуди не поїхала, бо вона не спроможна поїхати. І коли війна шоком вдарила по нам, і люди бігли, зберігаючи життя дітям перш за все, Так і було. Люди, яким потрібна була фізична допомога, ніхто нікуди не поїхав. Всі залишились в Україні. І все це на плечах тих, хто живе в Україні. І наших партнерів. І ось коли затримується фінансова допомога їм для пенсій, а ми не можемо витрачати гроші, допомогу на оборонку і на наших військових, ми не маємо права, ви знаєте це, допомогу фінансову від партнерів, то ми даємо їм за пенсії. Значить, в цей час ми не купуємо зброю, ми не купуємо для себе захист. Це факт. І значить, в цей час ти зберіг життя одній людині, а хтось віддав за це життя своє життя. Ось що таке затримка.
Це були слова президента України Володимира Зеленського, які він сказав на зустрічі з балтійськими ЗМІ 11 січня цього року. Росіяни, поширюючи фейки про те, що Україна нібито отримує від Заходу гроші на пенсіонерів, яких насправді в природі не існує, намагаються переслідувати одразу декілька цілей. Насамперед, це дискредитація України на міжнародній арені. Поширення такого роду брехні має на меті підірвати довіру між Україною та її західними союзниками, зобразивши українську владу як ненадійного отримувача західної допомоги. По-друге, це підрив морального духу українців. Ширення фейків про те, що влада начебто веде себе нечесно щодо виплат пенсій, може викликати обурення серед населення і знизити довіру до урядових інституцій, а також допомогти роздмухати внутрішні конфлікти. По-третє, це легітимізація дій самої Росії. Подібною брехнею Росія намагається виправдати свою агресію і окупацію українських територій, стверджуючи, що вона захищає начебто права людей від нечесної української влади. Ну і насамкінець створення інформаційного шуму – це також ціль російської пропаганди. Що більше фейків, маніпуляцій, вигадок в інформаційному просторі, тобто інформаційного шуму, то складніше людині відрізнити правдиву інформацію від брехні і тим менше простору для раціональної дискусії та усвідомленого прийняття рішень. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» та в соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.